Чи не надо? Надо?
Та я своє показав.
Да, достатньо.
Підійшли до дільничого, очікуємо групу за нашим викликом в порядку черги. Підійшли до дільничого, очікуємо групу за нашим викликом в порядку черги.
Бачите, ніде нікого. Ми прийшли, вони потікали.
По Миропільській тринадцять очікують групу для написання заяви. Дільничий також вам передав цю інформацію, що він викликав групу. Як прийняли? По Миропільській тринадцять очікують групу для написання заяви. Дільничий також вам передав цю інформацію, що він викликав групу. Як прийняли?
Що, обід чи обід чи ні?
Просто она мне сказала, что, что у меня проблема.
А куди, а куди звернутися, вона сказала?
Не, а, нет, говорит, придет это. У меня какая проблема, что
Миропільська тринадцять вже.
коммунальные послуги с меня взяли за год, утримання будинку взяли сто двадцать семь гривен.
Так.
А вот это вот холодное водопостачание и горячее водовідведення не взяли почему-то.
Скажи ему, что она закрылась вот эта бухгалтерия, трошки закрыла и сидит, прячется там.
Вот. Она говорит,
А у вас лічильник є у
Чего не платится, что она такая честная?
есть,
квартирі?
Чего экономит?
Так ви ж самі повинні
есть, есть, есть.
Скажи ему, пусть
думати.
Все я сделал, все лічильник, все это, но они не
считает.
Ага.
взяли, а, а она сказала, что вам придет это вот, все будет
Она скажет, чего она не хочет.
До...
нормально, вам придет это следующая квитанция, и все это учтет.
Ага, правильно, все правильно.
Потому что,
А у вас двокімнатна квартира?
да.
Тому що при будинку, ну, то есть, така сума, як і в мене.